Вітаю вас, шановні та незламні українці! Це прогноз погоди в Україні на одинадцяте та дванадцяте жовтня. одинадцятого жовтня у суботу внаслідок атмосферного фронту локальні дощі очікуються на заході, центрі, півдні та частково півночі та у Криму. Тільки на сході опадів майже не очікується увесь день. Грунтових заморозків в Україні не очікується, а ранкова температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до тринадцяти тепла. Денна температура в Україні у свою чергу підніметься до дев'яти-п'ятнадцяти градусів. Пориви вітру впродовж суботи коливатимуться зі швидкістю від чотирьох до дванадцяти метрів на секунду. Це не становить ніякої загрози для людей, але краще одягтись тепліше. У минулому прогнозі погоди на тиждень я казав, що у неділю дванадцятого жовтня буде без опадів, але, на жаль, прогноз не зовсім збувся, тож я роблю погоду, незважаючи на прогноз на тиждень. Отже, під кінець доби прийде атмосферний фронт, який принесе дощі на захід та північ країни, але може покрапати на центрі та півдні країни впродовж доби. Місцями та по решті території України без опадів. Ранкова температура повітря коливатиметься від шести до одинадцяти тепла. Денна, у свою чергу, коливатиметься від десяти до шістнадцяти градусів тепла. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від семи до десяти метрів на секунду. Ось такою буде погода в Україні на вихідних. Підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, яка погода у вашому місті, та ставте вподобайки для підтримки відео. Бережіть себе, все буде Україна!